А якщо скажемо, що створити власну онлайн-школу простіше, ніж зробити каву, звучить як мрія, але це вже реальність. WeStudy не просто платформа, це ваш готовий освітній бізнес у кілька кліків. WeStudy – це швидкий старт. Почніть за п'ятнадцять секунд, створіть власну онлайн-школу або курс без програмування та без складних налаштувань. Все, що потрібно, в одному місці. Тут ви зможете відстежувати ліди, автоматизувати продажі та вести облік ваших клієнтів. Кожна функція працює на ваш результат. Монетизація без бар'єрів. Продавайте курси, налаштовуйте платний доступ, створюйте пакети підписки й промокоди. WeStudy повністю адаптована під сучасні моделі продажів. Автоматизація процесів, видача сертифікатів, доступи до знань, розсилки, нагадування. Все працює автоматично, поки ви розвиваєте ваш бізнес. Захист контенту та даних. Усі матеріали під надійним захистом. Платформа, яка економить час і масштабує ваш бізнес. З WeStudy ви керуєте всім з одного кабінету. Від першого натискання «Створити курс» до вручення сертифіката вашим студентам. Запускайте, навчайте, зростайте.